І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sandal Pendens на T п'ятдесят сім Heavy, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, а я наскільки пам'ятаю, що один з найкрутезніших боїв, він тут, е, і десять ворогів знищив, і Колобанова отримав, і натанкував танк, який не танкує, на мою думку, та? <laughs> Картонний картон. І натанкував там щось п'ять тисяч. Це був бій саме на Монастирі, саме на T п'ятдесят сім Heavy. І, по-моєму, це дуалістик, якщо я не помиляюсь, показав цей бій. Я був реально вражений. Ну що ж, давайте також будемо враженими цим, цим чудовим та цікавим боєм. Покажемо, на що він здатен. Барабанний барабан, дуже чудовий, нахлопушувальний, до речі, барабан. чотириста одиниць шкода від пострілу і двісті п'ятдесят вісім у нас пробиття. Ну, стандартне пробиття. І є у нас ще триста сорок пробиття, кумулятивні снаряди. Танк, як, ну він не танкує. Я не знаю, як ви на ньому танкуєте. Хоча на багатьох, е, картах показував на T п'ятдесят сім Heavy, що він танкує реально. Так, знову, а ми тут, до речі, і зустріли, зараз буде дуель на дуель. Два, п'ять, е, два хевіка зараз будуть битися. Той щось знітився. Знітився, перелякався, бо розуміє зараз весь барабан як на себе. Опа, братіш виїхав <laughs> на коняшці. І отримав зразу ж лящів. Чудово вже лящів надавав. тисячу сто тридцять п'ять настріляно. Танканув, до речі. Ну як ви це робите? Ну, ну картон, тут башта картонна. Ну хіба що вона такої форми, ще треба вміти, так? Далі у нас що по бою? У нас центр ніхто не грає взагалі. У нас Д Б В прикриває базу. У нас поїхала армаді ще саме по воді. І, в принципі, у них там іде просування. А тут, а наше армадіще стяжів поїхали вперед, треба допомагати. Чудово, поки там зараз перезарядить, пер-, я не знаю, перезаряджається чи ні, виїхати, вихлопушити T п'ятдесят сім. Не, та наш герой також не знає, чи він. А цей шкіриться і шкіриться, дивіться. Наче він відчуває, що от, ну так, може, правда, на чомусь такому грає, не так, на якомусь чомусь заборонено. Як він бачить, що ми хочемо вицілити його башню? Також я вже ці теорії, е, змов також починаю потихеньку вірити, якщо чесно. <laughs> А тут армаді ще стоїть. А вони чекали. Почекайте, зараз можуть бути проблемні проблеми. Там, ну, в принципі, у нас там два танки, їх приструнять. Вони чекали, вони стояли. Бачите, я думав, що тут їх меншість. Меншість зараз у них по воді. Зараз, якщо є сотого заберуть, то, в принципі... Але, ну так, як в оточення взяти, якщо у нас центр, на центрі ніхто не грає. Це помітив, по, по, до речі, Бачат і поїхав. В центр треба грати. Бо з центра будуть перестрілювати всі. Ну, наш герой нахлопушує нахлопу. Я думаю, ну, давайте так, не менше вісьми тисяч буде настріляно, так? Ну так вже я по початку, а можливо і більше, бо вже чотири двісті п'ятдесят шість настріляно. Втратили ми там наверху, до речі, танки. Треба повертатися зараз швидко, бо зараз Вазік заїде, а Вазік це теж небезпечна небезпека. В тили в нашого героя вже половину Х П майже втрачено. І п'ять чотири у нас по рахунку, і те, що я казав. Ну там Бачат агресивно зараз поїхав по місту. От просто центр він хоче забрати, бо ми там можемо втрачати ті танки, які і в нас переваги вже не буде по танкам. Хоча перевага у нас по Х П плюс чотири... Ой, плюс тисяча двісті. Ой, тисяча вісімсот, <laughs> вибачаю. О, ревізія. Так, ви також поправляйте в коментарях, бо я ж кажу, буває дуже втомлений, та ще й, ви знаєте, в мене зі здоров'ям не дуже чудово, то буває трішки, трішки не помічаю все, що в бою відбувається. Заїхали вже, ну, в оточення ми. Оточення, але не дуже. Єсотий забирає Мауса, можна зараз агресивно з Єсотим на Іса сьомого поїхати. Або агресивно зараз поїхати, нам, щоб об'єкта сімсот восьмого не втратити, правда? Чудово, він там впорується, вісім вісім рахунок. Втратили ми все ж таки, така армада їхала по воді, ми там їх всіх повтрачали. І втратили ми, не, не встиг перезарядитися. Трішки-трішки не встиг. Зараз помстимося. Є сотий хай стоїть, прикриває, щоб не виїхав. Ах, ну, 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 ну. Другий раз не влучив, не пробив. Це вже не дуже чудово. У нас лише бабаха на воді залишилась, так? Я ж казав, центр, ну, там намагався братіш, такий буде братішний братіш на бачаті намагався, але він сам там не впорався. Так, він сам не впорався і він приїхав сюди. Буде, ну, все ж таки буде братішним братішом, так як я й казав. Тут допоможе. <laughs> Це братішний братіш. Теж барабанщик. До речі, із сьомий там агресивно поїхав на Ісотого. А ми зараз агресивно через верх переїдемо. І там Каро сорок п'ять, треба ж також на нього звертати увагу. Вах, там їх, почекайте, там ще й багато. Там ще й коняшка. Ту, яку не дохлопушили.
А зараз буде шквальнючий вогонь з двох барабанів. Братішний братіш і наш Хевік. То відстрілявся, то знітився. Треба зараз агресивніше поїхати коника забрати, так? Бо втрачаємо Єсотого. вісім десять рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП тепер на користь суперників. Нарешті ми добираємо. І сьомому тут неочікуванчик, чудово, братіш допоміг. І каро. Наглючу просто. Опа, він, бачите, він знітився. По артилерії. Ну давайте, по артилерії ще й без пробиття. <laughs> Оце був фейл. Без пробиття. А таке часто буває, до речі. З таким пробиттям без пробиття, да. Так, одинадцять десять, в принципі, тягнемо, так? Бабаха там об'єднується з артилерією, бо там гріль агресував. Ця бабаха підставляється. Виїжджай ще раз, виїжджай, виїжджай, виїжджай. А, до речі, у нашого бачата чотири вороги знищено. Д В В поїхав агресивно на бабах. Ну, він картонний картон, там також треба обережно. Там з бабахою проблем не повинно бути. Ну, а що, в принципі, зараз зробити? Так? Поїхати на захоплення. Мені здається, так, так? Я казав, треба було обережніше. <laughs> Дивіться, де в них артилерія. Просто от на монастир поїхав. Виїхав, виїхав. Чудово. Два вороги знищено. сім тисяч двісті настрільно. Обережно. А, ну що обережно, артилерія у них по центру просто стоїть. Це помітив, до речі, наш бачат. І поїхав там по воді. Зараз вихлопушить артилерію, там небезпеки не буде. Гріль, по-моєму, повернувся, а бабаха тепер б'ється з бачатом суперників. Це, ну, мені здається, що бабаха не витримає. Так, цю дуельну дуель. Хоча це не точно. Напруження досягає свого апогею. Я порекомендував би зараз стати на захоплення. Реально, зараз стати на захоплення. І хай вони вже думають, що їм робити. Вони намагаються розвести бабаху нашу.
Бачан, бач, ну нереальний братішний братіш. Поїхав допомагати. <laughs> Він завжди там, де потрібна допомога. Чіп або Дейл, так? Поспішає на допомогу. <laughs> Чіп будемо його називати. А я не знаю, який у нього там нік. Зоро. Значить, Дейл. <laughs> Ну що, а тепер в оточенні. Гріль і, ба-, і Бачан. Барабан заряджений. До речі, і снаряди вже за-, закінчили. Барабан заряджений, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Витрачає ХП наш братішний братіш. Ну, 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 ну. І не підставляє. І дивіться, і знову от націлюєшся на нього, і він не підставляється також. Якісь дивні дива. Можливо, відчуває, так? А той пересвічує добряче, до речі. Ну він вихлопушить з постріла. Пересвічує добре. Ой, втрачає. І не влучив. М, І не добив. Так. Так як він пересвічує, то мені здається, тут по воді краще не їхати. А тепер точно стати на захоплення. Так, а я хотів вісім тисяч на, е, демеджу, так? Буде вісім тисяч. Там гриля ще залишилось трішки, трішки ХП. <laughs> На захоплення. чотири хвилини до завершення бою. І дуже уважно, тому що, ну, гриль по-любому приїде, зараз буде намагатися збивати захоплення. Дослухається герой? Та я думаю, що дослухається, бо більше я, ну, варіантів я не бачу. Чудово. Так, а треба зарядити. А ну хоча, в принципі, заряджатися, ну, нам один постріл треба зробити. Або пан, або пропав, так скажемо, так? Не треба оцього робити, це точно. Він пересвітить, ми бачили, як він пересвічував. Напруження на межі можливого, так? <laughs> Треба став... От треба зараз ставати на захоплення. Реально, це моя рекомендація. Три хвилини до завершення бою.
Ну, цікаво, бачите, як думає наш герой. Ну, він все хоче його висвітити. Він все думає, що той через центр буде грати. А він може і не через центр грати, до речі. Хоча він може і через сам монастир грати. Ну, вже давно зах... <laughs> вже давно натякає, що ставай на захоплення. Ось тут з самого краю стати, так і все. Нервується, <laughs> ну видно, що нервується наш герой. Ну а як, ви ж ви б також нервувалися, правда? Не хочеться програвати. А я б і не рухався, ви знаєте, тому що, ну, як ти ж себе виявляєш, коли рухаєшся, правда? Так, хвилина сорок до завершення бою, хвилина до захоплення. Гриль по-любому зараз через центр буде їхати. От мені здається, по-любому. Ось він. Ой, яка швидкість у нього. Я колись був здивований, дійсно він шви... літає, дивіться. <laughs> А тут заховатися за камінцем все. А що він зробить? Туди він не виїде. Зараз він зліва буде виїжджати. От по-любому зараз зліва буде виїжджати. Тут у нас точність, влучність краще, ніж у гриля, так? Поки він зведеться. На останніх хвилинах бою. На останній хвилині бою. Вогонь! Є! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!